Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі ProBusiness.ua чергова розпаковка, і ви бачите, що сьогодні в нас об'ємні коробки. Достатньо багато місця вони займають, і це означає, що в нас нова пошта. Ну або те, що під виглядом нової пошти продають мені. Дивіться, є два очевидних предмета Цей, ось так і був. Тобто ні в що не запакований, бачите, що він весь в пилюці, в грязюці. Його потрібно буде чистити щодо цієї штуки. Вона була в і я дозволив собі стрейч, просто прозорий стрейч, дозволив його зняти і перевірити, чи вона працює за кадром. Щоб ну, мені тут ніяк перевіряти, тому я перевірив і одразу ж можу сказати, що вона працює. А це мультіварка. Я. Ну, типу. У нас сьогодні трішки більше посилок на плюс одну, тому що це максимально очевидно. І, типу, не дуже б то було цікаво просто розрізати стрейч. А, Вона на 2 літри. Вона однозначно використовувалася. Це БУ. Це 100%. Але тим не менше вона працює. Все окей. А, в принципі, що ми, ми налили воду, вона закипіла і ми виключили. Нічого з цього всього ми не перевіряли, звісно ж таки. Але сама суть, що воду вона закипятила. Отже, можемо вважати її робочою. Я погуглив, вони нові коштують по 900 гривень. Оця така фірма. Я, ну, Ну, нейм для мене особисто. А, нові по 900 гривень. Я думаю, якщо рахувати як бушну, якою вона є, я думаю, гривень 300 на Elix можна буде продати.